Всім привіт любителям вкусно поїсти і не потративши на це багато времени. Сьогодні ми будемо готувати ліниві вареники. І для цього нам понадобиться сир домашній, маночка, 2 яєчечка, сахар, соль і мука. Приступимо до нашого приготовлення лінивих вареників. Зразу беремо вилочку і наш сирок акуратно передавлюємо весь, щоб він превратився в таку сплошну масу. От получаємо таку масу. Ми додаємо сахарку. Беремо сахарок і притрушуємо сахарком. Беремо чуть-чуть сольки, сольки менше, чуть-чуть присолюємо. І додаємо наші підготовлені 2 яєчечки. Це все ми перемішуємо до сплошної такої густенької маси. Рецепт називається ліниві вареники, тому що ми на це все затратимо дуже мало сил і інгредієнтів. Зато це все буде дуже смачно. І так, наша маса сиркова вже готова. І ми тепер додаємо 2 ложечки столових манки. Тепер беремо нашу муку і додаємо 2 ложечки муки. Тщательно перемішуємо. У нас получилася така красива формочка. І це вже у нас готове тістечко, яке ми взбивали з усіма нашими інгредієнтами. І ми даємо їм 15-20 минут постояти і настоятись. І так, приступаємо у нас до фінальної стадії. І що ми робимо з нашим сирним тістом? Ми беремо його, красивий комочок получився, ми його розрізаємо на 4 частинки. Так, отак ми його розрізали. Беремо нашу частинку тіста, притрушуємо нашу досточку мукою, щоб воно не прилипало. Ложимо. Робимо такі красиві колбаски. Я мастер колбасних діл, так що дивіться, як все. О, така у нас виходить колбаска. О, така у нас колбаска. І так ми проробимо з кожним нашим кусочком, який ми розрізали. Ми беремо ножичок і красиво на кусочки. Невеликі кусочки, воно будуть саме то. Нарізаємо. І у нас получаються отакі красиві варенички, які ми потім закинемо варитися. Поїхали далі. На цьому етапі наші ліниві варенички готові, нарізані. І тепер ми підходимо до фінального процесу варіння наших вареничків.
І так, наша водичка закипіла. Ми перед тим, як кидати наші ліниві варенички, беремо сольку і присалюємо нашу водичку. І будемо пробувати на солоність. Ми беремо сахарку, небагато, і додаємо водичку. Ми беремо наші варенички, вже нарізані, і кидаємо в нашу каструльку, тільки не всі зразу згортаємо, щоб вони не позлипались, а по два, по три штучки. Дивимося. Ми загрузили наші варенички в каструльку і розмішуємо, щоб вони не позлипалися. Ждемо, як наша водичка закипить, і наші варенички тільки почнуть підніматися, вспливати на поверхню. Ми виключаємо і викладаємо на нашу підготовлену мисочку. Наші варенички, дивимося, піднялися вгору і киплять. Буквально 3 хвилинки прокипіли, виключаємо, беремо підготовлену мисочку і викладаємо наші варенички в мисочку. Дивіться, які красиві. Викладаємо. Наші варенички вже готові. Ну що, приступаємо до фінальної стадії. Добавляємо масличка. Беремо, відрізаємо кусочок масла і ложимо вареники. І нашу сметанку, домашню сметанку. Беремо одну-дві ложечки і додаємо в наші варенички. Ну що, любі мої, приступимо до дегустації наших вареничків. Беремо мисочку і накладаємо мисочку. Скуштуємо. Такі пушисті-пушисті, м'якенькі-м'якенькі. Вкус детства. Також рекомендація може бути така: ми можемо со сметанкою їсти, як ви бачите, а можемо взяти вареничко, любе, у мене вишньове, можна клубнічне, і полити наші варенички соком нашого варення. Скуштуємо з варенням. Мені навіть з варенням подобається більше. Ну, може того, що я такий сладкоежка. А ви пробуйте рецепт від Батя Може, а Батя Може. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Слава Україні! Все буде добре.